Свята закінчились, подарунки розпаковані, емоції вщухли, холодильник майже порожній. І життя поступово повертається в звичний ритм. Тим часом фінансові наслідки свят стають помітними саме зараз. Ви відкриваєте банківський додаток, а там не дуже святково. Грошей менше, ніж очікували, витрат більше, ніж пам'ятаєте. А в голові одне питання – що робити? Саме зараз найкращий момент подумати не лише про фінансове теперішнє, а й про своє фінансове майбутнє. У цьому відео ми розберемо фінансовий детокс після свят і крок за кроком повернемо контроль над грошима без стресу, без жорсткої економіки та без ілюзій. Приймаємо реальність без почуття провини. Перше правило фінансового очищення – не сварити себе. Свята – це емоції, подарунки, спонтанні емоційні рішення, бажання порадувати себе та близьких, і це нормально. Відчуття провини не поверне вам грошей. А ось ясність думок і правильний фокус поверне контроль. Тому ставимось до витрат як до початкових даних, які у нас є в задачі, а не як до помилок. Далі зробимо швидкий фінансовий аудит за тридцять хвилин. І зараз найважливіше – відкрийте свій банківський додаток. Передивіться свої банківські виписки за рахунками. Також перегляньте баланс кредитних карток. Перевірте розсрочки, борги друзям або родичам, якщо вони є. Наша задача зараз не аналізувати, не оцінювати, а просто зафіксувати, скільки ви маєте зараз грошей. Які у вас обов'язкові платежі доведеться зробити цього місяця. Якщо є борги після свят, то на яку суму? Це як зважуватись після свят, не для того, щоб лякатися кількістю кілограмів, які ми наїли, а для того, щоб розуміти свою початкову точку. Тепер визначимо, що ми з вами тимчасово поставимо на паузу. Фінансовий детокс не дорівнює тотальна економія. Ми не урізаємо все, ми лише тимчасово відмовляємось від емоційних покупок, від дрібних радощів щодня, від підписок, якими не користуємось, спонтанних доставок їжі або походів в ресторани, кафе тощо. Це не назавжди, на чотири-п'ять тижнів для того, щоб відновити фінансовий баланс. Далі. Правило одного фокусу. Головна помилка після свят – це намагатися і накопичувати, і інвестувати, і закривати борги, і паралельно жити як раніше. Оберіть один пріоритет на місяць. Або закрити борги, або створити фінансову подушку, якщо ви досі її не маєте, або стабілізувати свій бюджет. Один фокус – це менше хаосу для вас та більше результатів у майбутньому. Розпишіть простий план на тридцять днів, щоб він був робочий. Визначте фіксовану ту суму на тиждень, яку зможете відкладати. Відкладайте ці гроші одразу після того, як будь-який дохід надійшов до вас. Це може бути десять відсотків від вашого доходу, а решту грошей потім витрачайте на обов'язкові витрати. Тобто спочатку відкладаєте певну частину доходу для себе в майбутньому і лише потім витрачаєте решту грошей на свої обов'язкові витрати. Користуйтеся правилом двадцять чотири години. Тобто, якщо у вас є бажання купити щось, то дайте мозку добу для того, щоб поміркувати над питанням, чи потрібна вам дана річ або послуга. Також раз на тиждень робіть коротку фінансову перевірку, чи дотримуєтесь ви плану, чи потрібно внести якісь зміни до нього. І цього буде достатньо для того, щоб перестати жити від зарплати до зарплати, повернути відчуття контролю та знизити свою фінансову тривогу. Після свят часто виникає бажання наздогнати втрачений бюджет, різко почати економити, відмовитись від усього. І для більшості людей це не працює. Потрібно ставити питання не як менше витрачати, а на що я дійсно хочу витрачати кошти. Адже контроль – це не про заборони, це про усвідомлений підхід до власного бюджету та до витрат. Фінансовий детокс – це не про покарання, це про перезапуск вашого бюджету. І якщо ви хочете отримувати більше простих фінансових рішень, дізнаватися про інвестиції без складних термінів і мати реальний контроль над грошима, то підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, після свят ви в плюсі чи в мінусі. До зустрічі у наступному відео!